В правовому полі це робите.
Так, звичайно, що я вам пояснив, у нас є
Чого? Зараз пішли з адміністрації, подайте
Ну добре,
погоджений проект, у
документи.
тоді, якщо ви- я.
нас є погоджена схема прив'язки, і в нас є незаконні чотири рішення комісії, кожне, до речі, різне.
Ви в суді, ви юрист.
Е, так. Ми оскаржили в суді.
Незаконне ви можете стати після рішення суду. Не чи законне чи незаконне.
Ми після, ми після, коли було у вас засідання?
Перепрошую, ви юрист, ви юрист, ви юрист.
Вчора. Вчора ми оскаржили в суді. Так.
І ви повинні розуміти, чи законне, чи незаконне є рішення суду, а не на вашу суб'єктивну думку, чи воно законне, чи незаконне.
Так. Так.
Ви юрист.
Правильно, ви правильно говорите.
Правильно говоріть. В правовому полі.
Так само і ви прийшли і суб'єктивно вважаєте, що щось незаконно.
Добре, е...
Ми вважаємо, що законно.
А от є, от є представник адміністрації.
Добре, якщо ста- як може без адміністратора, без якоїсь уповноваженої на це особи відбуватися будівництво літнього майданчика?
Ну, а чому будівництво?
Ну, а як це називається?
Йде встановлення літнього майданчика.
Спо- Добре. Підготовка до початку сезону.
Ну,
Я роз... Де адміністратор? Чи хто керує цим процесом?
ну дивіться, сезон у нас, якщо ви, якщо би ви дозволили, ну не ви конкретно, а там, ну я ж говорю, якщо б комісія чи там хтось дозволив працювати раніше, то би був би адміністратор, всі решта, я добиваюсь.
Дозволяю не я, дозволяю. Пайтеся, до чого я? Мені потрібна людина, яка, е, кому я можу передати лист.
Я добиваюсь, ми ходимо на комісії, сперечаємося і так далі.
Ви не приходите.
Я нема питання.
Ну,
Мені треба людина, щоб я віддала цей листочок.
дивіться, є законний спосіб, є у вас реквізити цього майданчика, суб'єкти, які здійснюють діяльність.
Я поки пр- до- Та ви що, воно поки прийде, вже буде четверте число, розумієте?
Відправте рекомендований лист. Так. Ну я не придумав тих законів. Ну я не придумав тих законів. Ну що я зроблю?
У всіх є адміністратор, у вас нема в локалі. Я ніколи не повірю, що менеджера немає.
Я не придумав цих законів. Ну що ви?
Про що ми з вами зараз говоримо?
Ну чесно, це не я придумав.
До чого ви це?
Я не знаю також.
Поясніть, будь ласка, на які підстави робиться монтаж, на підставі чого?
На підставі, дивіться, робиться зараз монтаж.
Ні, є підстава, є рішення комісії. Комісія вам не дала добро.
Так. Дивіться, комісія, я вам пояснюю ще раз.
На підставі чого ви робите? Лист можна показати лист?
У нас є погоджений проект, у нас є погоджена схема прив'язки, у нас є договір, який незаконно не продовжила комісія просто з якихось з незаконних причин.
Відповідно, добре. Я вам зачитаю, добре?
Розумієте?
Відповідно до підпункту три два пункту три ухвали ухвали двадцять чотири п'ятдесят два не буду зі змінами та доповнення дії дозволу на встановлення літнього майданчику починається з першого квітня поточного року.
Це не треба. Ми почитаємо, коли це треба. Так.
Враховуючи наведене, просто демонтувати встановлення елементів відкритого літнього майданчику.
Так.
У випадку невиконання нашого зазначеної вимоги районна адміністрація буде вжиті заходи згідно з чинним законодавством.
Як звати Як? Е, пан Ігор.
Ігор мене звати. Так.
Дивіться, ще раз на ваш усний, усний запит.
Добре, я не знаю, я лишаю вам тоді, я передасте менеджеру, я передаю
На ваш усний, на
Ще є.
Ні, ні, ви почекайте,
менеджеру. У мене ще є.
ваш усний.
ви почекайте, ні, ні, ви почекайте. Ну, я, я розумію,
У мене багато роботи, я
А чого ви?
але я ж не можу взяти, я депутат, ви повинні комусь
перепрошую. Добре.
А скажіть, а що ви, ви всіх обходите, всім даєте попередження?
залишити. Так, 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 але ну
Та, в кого є таке, та.
А вам, вас нема більше чим займатися?
як?
Немає, крім вас, проблем немає.
Ні, насправді почали, має бути правило для всіх. Коли комусь...
Так ми за те ж. Дивіться, пане Ігоре, ми за це.
Ні, ви не за це. Коли правила для всіх, то правила для всіх.
Ми за це. Ми за це.
Вибачте. А коли одні ресторатори приходять, що їм вони не ставлять?
І ми зверталися. Пане Ігоре, ми зверталися, я вам чесно сказав, в чотири рази.
Ні, ні, ви, куди ви зверталися? На комісію винесли зараз.
Чотири рази, це четвертий раз винесли за останні декілька місяців. Бо ми звертаємося на кожну комісію, просто не на кожну виносять.
Дивіться. Будь ласка.
Тому що ми вважаємо, є діюче положення, законне, та?
Положення після першого листопада мали бути демонтовані всі елементи.
І там пише, що продовження, так, я підтверджую це, я це підтверджую.
Дана конструкція стояла, стояла, все.
Але чому не продовжили договір до того часу?
Я... Бо стояло є порушення. Ну вибачте, порушення, по-перше, по-перше, друга прив'язка.
Ні, ну чекайте, тоді не було порушень.
Є порушення?
Не було. Ми в
Як не було?
Коли не було порушень?
вересні, ми в вересні зверталися про продовження договору.
Дивіться, це на наша каденція, ми не можемо говорити про попереднє.
Нам дали відповідь, нам дали відповідь, що, ну, що комісія обстежить.
Дивіться, ви покажіть, доку...
Що вони тут ходять кожен день, що обстежувати?
ви, ви покажіть, будь ласка, якісь документи. Ви просто говорите, ви покажіть якісь документи конкретні.
Дивіться, давайте добре, давайте я тоді.
Ні, ви прийшли, ви кажете, юрист, принесли, а я не уповноважений.
Давайте, ні, мені просто, дивіться, я не був просто зараз в процесі підготовки.
Вибачте, бо ви щось путаєтеся, хто ви є. Ми не розуміємо, хто ви є. Ви не уповноважений, не, чи ви уповноважений, ви юрист, чи ви не юрист.
Ну, трошки, ну добре, ви трошки некоректно говорите.
Як некоректно говорю?
Давайте, як хочете, якщо домовитися, ми принесемо проект погоджений, принесемо висновки, там погоджену схему прив'язки, охорони, висновки охорони історичного середовища, архітектури, про те, що вся ця конструкція є погоджена. І договір попередній, де пише, ну раніше, а зараз...
Погоджені раніше. А відповідно, е, якщо комісія не продовжила, то вони не є зараз погоджені.
Ні. А комісія, ну дивіться, а комісія має не, право не продовжити тільки в одному випадку, якщо є заборгованість по сплаті орендної плати. А вона навіть цього не вивчила. Тобто в нас, бо в нас
А по...
Не є юрист.
переплата тут є по тому майданчику.
Якщо є порушення, ну чому не
Не було тоді порушень, коли ви...
Не демонтований після першого
було? Ви, ви цей.
Я ж вам пояснюю, ми в вересні, ми в вересні зверталися, в
листопада конструктивні... Ще раз говорю.
А, ну та, я ж забув, ще, ще такий один момент був.
жовтні зверталися. Ну...
Е, Комісія сидить і хіхікає, та, чи як ви сказали?
Комісія, ну так, слухайте, якщо чесно, це взагалі огидно, тому що ви, ви як депутати, бляха, ви мусите мати якусь хоч солідність.
На камеру знімаю відео.
Ви сидите на тих комісіях і просто ви смієте, а потім весь світ з вас сміється. Ну це несерйозно.
Дуже добре, дуже добре.
Ну це, ну, чесно, це несерйозно.
Але я вам скажу відверто, що
Я знаю, чесно, багато депутатів, ну але е, не всі так собі можуть дозволяти так поводитись, е, так як ви.
ну, на, на, на даний момент ви поводитеся приблизно аналогічно.
Ну, чесно. Тому що, ну... Дивіться, я вам ну, ще можемо ще інше зачепити, розумієте? Ми працюємо, от у нас тут є там двадцять закладів, ще в інших рестораторів ще двадцять. І от ми там от зараз на тих комісіях сидимо, в кожного там от зараз є там сімдесят-сто закладів, так? В кожного є найняті працівники, в кожного є якісь інвестиції, в кожного є орендна плата, і ми от намагаємося це все якось, ну, запустити. Зараз, ну, зараз для нас, для всіх рестораторів нелегкий, ну, нелегкий час, тому що треба так.
Ну,
І ми от, ну, намагаємося якісь з міською радою знайти консенсус, тому що вони ж не говорять, що той майданчик є негарний, чи він є. Вони кажуть, ми не знаємо, як продовжити вам дозвіл. Оце вони говорять. І ви
мова йде.
Покажіть, будь ласка, якісь документи, покажіть, будь ласка, документ, на підставі чого це...
були на комісії і сказали, давайте домовимося завтра на якийсь, я ж вам говорю, давайте я підготую завтра на якийсь, ну ми не зупинимо, монтаж це неможливо.
Ви, будь ласка, прохання зупинити монтаж літнього майданчика. Як не зупинити монтаж?
Ну це неможливо, ну а як?
Як неможливо зупинити монтаж?
Ну так неможливо.
А як неможливо?
Ми маємо законні права тут здійснювати
Які ви маєте права
У вас
діяльність.
законні?
припис є від адміністрації.
Нема.
Нема в нас такого припису.
От дівчинка стоїть, тримає, зараз дасть.
Слухайте, ну я не, ну, якщо вона, ні, якщо вона має якось щось офіційно повідомляти, то офіційно повідомляє.
Зупинити, от. Ви не уповноважені, вже тут ви тут не при чим зараз. Тоді ви тут.
Ну, я офіційно повідомляю чотири місяці.
Ви є, чекайте, ви говорите, ви говорите, ви хто є? Тобто, що ми зрозуміли.
Дивіться, я чотири місяці офіційно повідомляю.
Я не, я не до кінця розумію.
Хто ви є? Хто ви є?
Мене звати Віталій Троць, я головний юрист холдингу «Емоцій Фест».
А є якісь посвідчення, щось таке?
Хто, ну, а є.
Ну, у нас нема посвідчень, бо у нас
А
Так.
е, е, наказ хіба на, <laughs> наказ про призначення хіба на роботу.
якісь документи є там це? Договір є підписаний? Дивіться, секретар міської ради Володимир Басаневич.
Та добре, так.
Є у вас якийсь договір підписаний з ФЕСТ?
За що?
Ну я не знаю, якось, щоб представляти інтереси.
Та не договір, я, на, я, знах, я знаходжусь на цій, ну, на, Тобто я офіційно працюю, і в мене немає договорів.
А звідки, звідки ми можемо знати, що ви офіційно працюєте?
А ви не маєте цього знати.
Як ви зараз,
Та немає.
Хто ви, та- хто, хто, ви, хто ви такі взагалі, що я що не, не можу
ви зараз, ви зараз представляєте інтерес.
Давайте
зрозуміти?
Ще раз, мене звати Віталій Троць, я головний юрист
цей, давай.
Я Юра Сергій, так само депутат.
холдингу, холдингу емоцій Фест.
Тільки що прийшов представник Галицької адміністрації, хоче вручити юристу холдингу ФЕС.
Так. Ні, ну дивіться, є, е, є уповноважена.
Якщо ви не вповноважені, то тоді взагалі про що ми взагалі з вами зараз говоримо?
Ну і я теж. Я, прийшли, прийшли депутати, сказали, що депутати, є усний запит.
Ну то все, ну то будь ласка тоді. Ну ми прийшли, ну.
Я усно відповів на цей запит. Хочу тепер документи поспілкуватися.
Ну то будь ласка, ну відповіли, ми вас почули, все тоді.
Ну все, добре. Якщо на цьому все, то
Нема, нема ніяких питань, якщо ви не вповноважені отримувати листи там, чи надавати відповіді, то
так.
Чи міліцію?
тоді до чого ми тут справа?
Гаразд.
Пан так написав.
І почитайте закон про статус місцевих рад, депутатів місцевих рад.
Та ні, просто треба, знаєте.
Якщо людина ні за що не
Почитайте, почитайте.
Ні, дивіться, я, е,
відповідає, нічого не говорить,
Для всіх мають бути
я ж вам
нікому вашому,
правила
Я, я
кажу, зараз і
однакові в
вам
це понятно.
ми,
ще
місті Львові.
і ми заблукали.
я вам просто даю рекомендацію.
Немає міста, є, немає в місті Львові правил однакові. Хтось постійно стоїть
Ну я щось не понял.
Пане Ігор, пане Ігор, ми е, казали, і ми звертались на комісію, е, що ми за, на другий день, коли...
конструктивний елемент, хтось демонтовує, розумієте? Хтось несе збитки, що він демонтовує. Я перепрошую, у вас є літній майданчик. Ні, ні, ви хочете, ви дайте нам дайте, і ми демонтуємо. Ну, вибачте, після першого листопада зупин...
Правильно? А як? А як в нашій державі?
Ні, вибачте, є закони, є закони, є закони, розумієте?
А як в нашій державі може бути інше, інакше? Ну, дивіться, якраз законами заборонено вимагати такі дозволи, як ви вимагаєте.
Я вам ще раз говорю, я вам ще раз говорю, я вам ще раз говорю. Є після першого листопада має бути демонтований.
Так.
Ви говорите, це елемент літнього майданчика. Він має бути, має бути після першого листопада демонтований.
Так.
А ви кажете, дайте нам дозвіл.
А комісія мала продовжити дозвіл чи не мала?
Якщо не дасте дозвіл, ми не демонтуємо.
А комісія мала продовжити дозвіл чи не мала?
На
Ну, я думаю, що мала.
Комісія вирішує, комісія вважає, це є не з прив'язкою, оскільки має це має відокрем...
Комісія незаконно вирішує.
А що незаконно? Вибачте.
Ну так, незаконно.
Я вам ще раз, якщо ви юрист, ви повинні розуміти, закон, я вам ще раз поясню.
Так.
Суд визначає, чи законно, чи незаконно.
Правильно.
Тому, будь ласка, стежте за своїми словами.
Ви ж таке рішення прийняли, що звернутися в суд і будемо в суді та справу розглядати.
Ні. Ви стежте, будь ласка, своїми словами. Якщо, якщо ви юрист, ви правильно говоріть, висловлюєте.
Так.
Добре? Незаконно. Коли суд скаже, що це незаконно, вони незаконно, згідно рішення.
Правильно. Так само, як суд скаже, що ми незаконно тут встановили, будемо казати, що незаконно.
Ще раз говорю. Ще раз говорю.
Так?
Ще раз говорю, я не знаю, що...
Пан Ігор, так?
Я вам ще раз говорю, він не демонтований. Не демонтований, є порушення.
Тобто суд має встановити, що незаконно.
Є порушення. Він демонтований, є порушення.
Суд має встановити, що, встановити, що щось робиться незаконно.
Я вам ще раз говорю. Є порушення, він не демонтований.
Так.
Крапка. Все.
Ну, це, дивіться, є...
Всі демонтували, ви не демонтували, ви інші. Бо ви вважаєте, немає, закон не діє.
Е, бачите, от ви в одному випадку думаєте, що ви можете сказати, що законно, незаконно, а в другому випадку кажете, що суд має визнати, що законно, що незаконно.
Ну. Я... Ми не сказали, ми вважаємо неправомірно.
Що суд має визнати законно, що законно, що незаконно. Ви ж таке рішення на комісії сьогодні прийняли, вчора прийняли, правда?
Ми вважаємо, ми вважаємо, що відбулося порушення, комісія має право вирішити.
Що має вирішити суд? Ну хай суд це і вирішує.
Було порушення, вважає, цей заклад не, не може бути з прив'язкою. Бо з прив'язкою має бути біля ресторану і має подаватися з ресторану, а не з окремого відме...
Чому не може бути з прив'язкою? Чому, а чому, з чого ви так думаєте? А з чого ви такі висновки зробили? Такого в положенні немає.
Почитайте положення, проч...
Ні, такого немає положення.
почитайте положення, будь ласка.
Такого положення немає. Я знаю, що там написано.
Вибачте, якщо ви, ви говорите, що ви його придумали, то ви повинні знати це положення.
Маєте положення, де показати, де це написано? Там немає положення.
Я собою не ношу.
Там написано слово "біля".
Ну, слово біля.
Біля?
Воно таке.
Але немає барної стійки, тут нічого не має бути. Має бути подача, подача безпосередньо
Чому не має бути?
Е,
до
Та ні,
озна...
закладу.
нема.
е, як вона на самому початку положення є означення лі- літнього майданчика.
Всі літні майданчики. Всі літні майданчики, е, знаєте,
Є означення літнього майданчика на початку ухвали.
Та визивай міліцію.
є, звичайно, що є.
Визивай міліцію.
Ну і відповідно, там є перераховано, що
Треба це.
Дивіться, в нас є, в нас є е, е, записано, що має бути проект, і він має бути погоджений.
там не має бути.
Та? В цьому випадку є такий проект, і він так погоджений. Ну, а в чому наша, в чому наша проблема?
Е, але ж там, там, бу- там, там, були, з- там ж були зміни в одинадцятому році чи в якому, що до ухвали.
Е, до чого? До проекту чи до тексту? Ну, а проект ж був погоджений вже на той час. То як воно, ну, до, яке воно до того має відношення?
Ну, то він, е, проект був, якщо проект погоджений, відповідно, він е, до того часу, коли він погоджений, е, доходить, а далі вступає в силу.
Так. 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 Чому? В договорі у нас так не написано, і в положенні так не написано. Написано, що всі паспорти, які видані і договори укладені, вони мають, якщо немає заборгованості по орендній платі, вони мають бути продовжені.
Тобто, якщо закон або ухвала міняється, е, там, наприклад, років через десять, то як от ви, ви можете ще п'ятдесят років так стояти, як вам е, двадцять років тому погодили?
Ні, є. Дивіться, є. Якщо, якщо ми законно його розмістили, а ми його законно, згідно погодженого проекту, схеми прив'язки, приходили кожного місяця, обмірювали, кожного місяця обмірювали.
Ну, сезон, сезон у нас зараз як з першого квітня до першого листопада.
Так, так.
Як сьогодні двадцять дев'яте березня.
Так. А що, а де ви в вересні були і в жовтні, коли ми зверталися на продовження, і коли нам казали, що, ну, знаєте, ми не знаємо, що означає, ну, ну я розумію, що передній, але Ростислав був е, там.
Це попередня комісія.
Ми не знаємо, що означає біля.
Був,
От дайте нам трактування біля. От де одна комісія, друга комісія обстежити, е, третя комісія там е, переміряти, третя комісія переміряти, переміряли, відпов...
був, тому що як, тому що
доповіли, відповідає. Все одно рішення не приймаємо.
е, відпов-, відповідає, як в вересні, що було.
Ну, так.
Е, тут реально є тимчасова споруда, а не елемент літнього майданчика.
У нас, ну, чому це тимчасова споруда? Це елемент, будь-яка споруда, навіть оцей знак, є тимчасовою спорудою, так? Ну, малою архітектурною формою. Ну, по визначенню, по постанові Кабінету міністрів, це є все мала архітектурна форма.
Е, по визначенню ухвали, як, якою регулюється встановлення тимчасових споруд у нас?
Ні, то є, що літні майданчики встановлюються. Ну, написано, що має бути встановлено згідно погодженого проекту.
Ну, а
От воно є встановлено згідно погодженого проекту. В чому проблема?
дійшли документи, ну, тобто дійшов термін е, дії цих документів до кінця, як відповідно, е,
Закінчення, так. Так. І нам незаконно не продовжили. Ми були готові демонтувати, були готові, щоб обслуговувати, обслуговувати з цього закладу, там з цього частково.
тобто міська рада як не, тобто міська, міська рада не має ніяких повноважень е, щодо зміни, скажімо так, вигляду міста.
Ми продали, ми подали. Міська рада має повноваження в межах тих положень, які вони прийняли. Якщо вони прийняли такі положення, і воно має, ну, якісь, ну, це ж, знаєте, ну, Треба бути відповідальною. Тобто вони пі- прийняли, що можна тут встановити майданчик. Значить, підприємство інвестувало в те, що створити тут майданчик, є якісь наняті працівники і так далі.
Само собою, як, але укладає, укладається, укладається на певний період.
Це не є так просто, знаєте, отак, просто раз е, і до побачення. Так? Так.
Відповідно, коли закінчується цей період, е, так само міська рада, якщо, якщо вона не продовжується, має, має...
Дивіться, ми в вересні, ми в вересні, ми в вересні повідомили, що ми готові до двадцять чотири години демонтувати е, цей літній майданчик, якщо прийме комісія законне рішення, таке, як воно має прийняти. Комісія такого рішення не прийняла досі. Та? От вчора якесь прийняли звернутися в суд. Ну, то, ну, прийняли таке рішення. Ну, то будемо звертатися в суд. І вони, і ми, і всі, і так далі. Якщо вони не здатні, то в них ж нема, по суті, зауважень. Просто в них є до свого професіоналізму зауважень. Вони кажуть, ми не знаємо, як це видати той дозвіл, тому що тут воно ніби біля, але в положенні конкретно не написано, чи воно біля, чи воно далеко, чи воно близько, е, і так далі. Та, ну, а, а до самого проекту в них зауважень нема, до схеми прив'язки в них зауважень нема.
Ну, але
Розумієте, в них є просто як, ну я ж не можу, ми їм звернення е, шлемо одне за другим. Ми ж не можемо за них взяти і вирішити ті проблеми, які вони мають вирішувати, за які вони отримують гроші від нас.
я погоджуюся, що в тому плані, що
Розумієте? Хай вони кажуть, на комісію, на комісію без прив'язки. Подали на комісію без прив'язки. Нема комісії, не створена комісія, не будемо це вирішувати. Ну і ну, от я, це вихід з ситуації. Економіка говорить, треба звертатися на комісію з прив'язки. Звернулися на комісію з прив'язки, ті кажуть, ні, на комісію без прив'язки. Ну, як клоуни просто виглядає міська рада, розумієте? А ми, при тому, що по суті в них зауважень немає. Я ж говорю, от схема прив'язки, тобто до них цього зауважень немає, тому що це один з найгарніших майданчиків, які тут на всі, всіх роликах Львова, його знімали тут з вертольотів, показували на ролику там бі бі сі, Євроньюзі, вони всі його показують, та?
в мене, в мене.
Вони його виставляють, але ми не знаємо, як це вирішити.
Я не спорю, що вони показують, але все-таки ж, е, коли були зміни до ухвали, яко, і е, чіткіше прописано було що, е, означення літнього майданчика і що там не може бути, то відповідно, е, окей, якщо е, є певні дозволи, які видали, які в, ну, робиться якийсь перехідний період, є, робиться якийсь е, перехідний період, відповідно, підприємці знають, що далі такі правила, і в, ну, вже демонтовують, чи щось там роблять інші відповідні дії.
Ну, так. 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 І підлягає продовження. Головний архітектор казав, е, змініть проект. Так. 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 Ми головному архітектору казали, він, він каже, давайте змінимо, тому що, як ви кажете, що має право місто якось впливати на зовнішній вигляд.
Але
Він сказав, так, давайте поставимо тут не, там, на його думку, Запорожець, хоч воно тут вписується, нікому не заважаємо, а Rolls-Royce, тобто запропонуйте. Ми запропонували один, другий варіант. Він каже, ну що я буду вибирати, як ми не знаємо, як це вирішити це питання. Ну, отак і живемо далі, розумієте? Так що таке. Так що така ситуація.
І породжує, от міська рада замість того, щоб щось створювати, вона породжує конфлікти штучно, знаєте, на голому місці. А депутати тільки, ну, вони, бачите, молоді, то вони так тільки це, щось намагаються якусь активність проявити, але насправді не, не розбираються, знаєте, і, і не хочуть, ну, якось вирішувати ті проблеми, які в місті є, а не які їм не вигідні.
Вони підходять е, все-таки з юридичної сторони, це теж.
Ну. А якраз з юридичної, ну, вони ж прийняли рішення, щоб суд довів, законний на майданчик чи незаконний.
Я, я, я думаю,
Ну, хай звертаються в суд і доводять, що він незаконний. Ми будемо доводити, що він законний, тому що воно так і є. Тому що ми е, справно спла... у нас є погоджений проект з цими прив'язками, ми справно сплачували орендну плату, і ми маємо право на продовження того. Вони, не, вони, знаєте, от вже півроку вирішують не продовжити. Ну, так в чому? В чому наша проблема? Це не є юридична площина. Вони просто, знаєте, думають, от з дулею сидять, а давай ми от комусь створимо проблеми, і хай нам їх заплатять за їх вирішення. А ми не будемо платити. От ми так принципово ніколи от будуємо свій бізнес. У нас по кожному об'єкту конфлікти з міською радою, тому що жодної копійки від нас до них ніколи не піде. І вони це знають, і тому от створюють такі історії. Так що таке.
ну, як на мене, як на мене, тут все-таки
Ми готові, тобто це ми готові боротися за справедливість до останнього, розумієте, і проти хабарництва будемо завжди. А вони завжди за хабарництво. Ну, бо це така їхня робота. А що ні? Ну чому? Вони ж по суті, ніхто ж по суті не задає питання. Давайте тут посунемо не так, а посунемо на двадцять сантиметрів туди, правда? Ну є такі питання? Нема. Ні в кого.
е, по, це питання по розміщенню, а є ще м, питання до е, архітектурно-художнього вигляду.
Тому що воно все так. Давайте, ну давайте, ми готові були також, ми подавали тоді в вересні, е, чи то в листопаді був черговий вже, е, то сказав головний архітектор, подайте без е, цього, попробуйте, як працювати з тих всіх закладів. У нас тоді раз, два, три, чотири, п'ять, е, п'ять закладів. Та ми сказали, добре, ми попробуємо це носити якось, е, заготовки, тут буде якась стояти тільки ця, е, там для меню, там приборів, е, чи станція офіціанту і все.
Станцію офіціанта, так?
Подали, він каже тоді, ну тут я, що я буду зараз думати, якщо нема як це продовжити. Ну, тобто ми готові, по суті, говорити і реагувати на всі їхні побажання, якщо вони є. А якщо їх нема, а вони просто хочуть, щоб ми їм заплатили, такого не буде. Бо іншого, іншої причини я не бачу, яка тут, що тут, ну, може бути, так?
Е, суто з мого боку.
Просто треба якось виходити, знаєте, з цього первісного общинного ладу і, знаєте, і розривати.
Суто... Ні, я погоджуюся ж. Погоджуюся, що треба виходити, але ну, Конкретно в мене, е, як того, хто не один раз перечитував ухвалу, є питання до тимчасової споруди.
Ну, Так. Ні, так добре, дивіться, погодьте як без, без прив'язки, з прив'язкою, погодьте просто. Ну, нам все одно, нам нема різниці, як, як воно буде юридично вирішено.
Я,
Просто ми за це не отримуємо гроші, і ми не можемо, і не можемо юридично, ну, і не, і не можемо юридично за них вирішувати ці е, питання.
я можу тільки пропозиції якісь висловлювати. Я не приймаю участь в не приймаю участь в прийнятті рішень.
Ну.
Тобто.
<coughs> Добре, якщо вже нема питань, тоді розходимося. Все.